Росіяни просунулися вглиб Покровська та до околиць Мирнограда. Про це повідомляє Діпстейт. Поруч з Покровськом ситуація надскладна. Ворог з липня відправляє в місто ДРГ, б'є по наших оборонцях у передмістях, Звіровому та Шевченково. На сьогодні у Покровську вже 200 росіян. У самому місті рашисти намагаються закріпитися, працюють дронами по наших позиціях і логістиці. Російський стяг, що о 9:40 з'явився на стелі Покровськ, був виявлений і вже о 10:40 знищений нашими бійцями. Ворог мінує шляхи і готує засідки, знищує ще вцілілі будівлі, через що з кожним днем оборону міста тримати стає дедалі важче. Поруч з сусіднім Мирноградом ворожа піхота вже заходить у місто з боку Красного Лиману, який росіяни, за повідомленнями Deep State, окупували напередодні. Задля оточення Покровська Росія задіяла 11 тисяч військових. Про це вже повідомляє 7-й корпус ДШВ. Штурмові групи, які заходять у місто, намагаються просунутися на північний захід та північ від Покровська. Оборонці міста та околиць, десантники із 7-го корпусу зазначають, що у їхній зоні відповідальності угруповання ворога із 27 тисяч осіб. Окупанти накопичили тут 100 танків, до 260 бойових броньованих машин, 160 гармат та мінометів. За останні 2 дні підрозділи ДШВ ліквідували майже сотню загарбників, ще 40 поранені, збито 158 дронів. В самому ж місті внаслідок боїв попрощалися з життям 18 росіян. Але попри втрати, плани противника не змінюються. Вони намагаються взяти в оточення Покровськ.
З нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Ну, надзвичайно складна обстановка на Донеччині вже багато років, але, вочевидь, зараз вона загострюється, тому що росіяни мають певні просування і в районі Покровська, і не зменшують свій тиск на півночі області. Загалом ця доба, наскільки вона була складною або аномальною в порівнянні з попередніми?
Як і минулі доби на Донеччині, вони найскладніші. Більше 2000 разів окупант обстрілював Донеччину всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Дякувати Богу, що нема загиблих та поранених людей. Вдалося вивести завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи» з міст, які наближені до лінії фронту, 121 людину та 21 дитину. Люди виїжджають, але виїжджають дуже повільно. Ворог намагається прорвати нашу лінію оборони по всім напрямкам, але завдяки тільки нашим захисникам і захисницям йому це не вдається. Хлопці, дівчата роблять все можливе для того, щоб окупанта стримати. Но обстановка в області найскладніша.
З Покровська зрозуміло, що вже евакуація неможлива, там йдуть міські бої, місто за описом його оборонців в дроновому оточенні ворога знаходиться, але ще не так давно була опція у людей пішки виходити там до населених пунктів за Покровськом, і там їх забирали або білі янголи, або інші екіпажі. Зараз чи є така змога?
Зараз в місті знаходиться 1256 людей. Місцеві мешканці не мають можливості залишити укриття і виходить самостійно з міста, тому що ворог кожного дня обстрілює. І ми бачили, як російська армія розстрілює жінок, людей похилого віку, які вийшли чи підзарядити телефон до пункту незламності, чи взяти питної води. Евакуація з громади на сьогоднішній день вона майже неможлива. Але все ж таки завдяки допомоги наших захисників, на прикладі хлопцям 425-го окремого штурмового полку «Скеля», декілька днів тому їм вдалося вивезти 6 людей з тваринами. Но ця евакуація тривала більше 3 днів. І під обстрілами хлопці вивозили наших людей, ризикували власним життям, але подякувати нашим захисникам, ця операція завершилась успішно. І тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, із таких міст, які наближені до лінії фронту, як Покровськ, місто Константиновка. В Константиновці тільки залишається зараз 5274 людини в громаді в самій і 5200 в місті. В місті Константиновки теж ворог намагається наблизитися до лінії фронту, але завдяки, як я вже говорив, нашим захисникам, хлопці, дівчата роблять все можливе для того, щоб його стримати. На місці неможливо отримати кваліфіковану медичну допомогу. Люди, які знаходяться, отримують поранення, чи потрібна якась медична допомога, вони йдуть в Дружківку, в місто Краматорськ. В місті Константиновка нема ні газу, ні води, ні електропостачання, тому буде опалювальний сезон мега складніший в цій Константиновці наші рідні. І тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали. Но ворог контролює всі під'їзні шляхи, контролює ствольну артилерію, FPV-дронами. В місто наші підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи ДСНС «Фенікс» заїжджають тільки по узгодженню з військовими, коли це дозволяє більш-менш безпекова складова для того, щоб допомогти нашим людям.
З огляду на погіршення ситуації на фронті в Донецькій області, чи йдеться про розширення зони евакуації? Можливо, вже варто оголосити по всій Донеччині обов'язкову евакуацію чи ні?
Я хочу нагадати, що зараз в області знаходиться 200 500 людей, з них 13 114 – це діти, 1100 маломобільні та 91 тисяч людей похилого віку.
Ці люди знаходяться майже в Краматорській, в Слов'янській громаді. Ми кожного дня спілкуємося, кожного дня просимо, кожного дня говоримо для того, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх близьких, тому що опалювальний сезон, який вже на виконання доручення президента вчора на Донеччині ми розпочали у тих громадах, де дозволяє безпекова складова. Ми запускаємо котельні, ну тепло буде найближчим часом. Всі об'єкти житлового комунального господарства у нас готові на 100%. 2688 котелень ми підготували, тобі ж вони знаходяться з генераторами, з пальним на певний час. Як влада ми робимо все можливе для того, щоб підтримати населення, але обстановка найскладніша. І хочу нагадати, що близько 11 тисяч людей знаходиться в всіх містах, які наближені до лінії фронту, і завозять їм пілети, дрова, булер'яна, на буліяни, це теж найскладніше. Но 309 тонн топливних пілетів ми завезли в міста, які наближені до лінії фронту, 200 тонн вугілля та дрова. Ми намагаємось підтримати людей, і коли ми заїжджаємо, ми спілкуємось кожного дня для того, щоб люди виїжджали, тому що військова операція, наприклад, як хлопці з Скелі ми допомогли в Покровській, ну дуже важко, всьому складно.
Угу. Пане Вадиме, дякую вам дуже за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Далі, власне, зосередимося на Покровському напрямку. За інформацією 7-го корпусу ДШВ, росіяни задіяли 11 тисяч осіб для того, аби Покровську агломерацію оточити. До нас зараз приєднається начальник відділення комунікації 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади ДШВ Роман Писаренко. Пане Романе, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Змалюйте нам, будь ласка, обстановку на вашій ділянці фронту, на Покровському напрямку.
Так, дійсно, 79-та бригада стоїть на Покровському напрямку фронту, поблизу населеного пункту Мирноград. Ситуація дійсно надзвичайно тяжка там та складна. Росіяни щоденно проводять свої штурми. Штурми – це як піхотні штурми, так і механізовані штурми. Ситуація дійсно біля цих населених пунктів залишається стабільно тяжкою.
Та ділянка фронту, де ви стоїте, схід від Мирнограда, наскільки вона взагалі пристосована до тривалої оборони, які там є ландшафтні особливості, які допомагають або заважають?
Саме ділянка там фронту пристосована до оборони, там є позиції, закріплені хлопці сидять, тобто там дійсно навіть дуже якісно вибудована оборона саме нашою бригадою. З приводу ландшафтних особливостей, там є дуже великі перепади висот, через це набагато складніше керувати саме розвіддронами, ударними дронами, тобто через перепади висот може відвалювати зв'язок, і для цього потрібно більше мачт, ретрансляторів, вище треба їх ставити, і через це от саме такі складності.
Угу.
Ну, тут, я думаю, саме час згадати про всеукраїнську платформу «Друзі ДШВ», адреса якої у нас на екрані, ще є QR-код, за яким усі охочі можуть підтримати десантно-штурмові війська, зокрема 79-ту бригаду донатом. Пане Романе, ви розкажіть нам, будь ласка, зараз в тих умовах, в яких Мирноград і Покровськ знаходяться, де росіяни вже в самому місті і прагнуть всю агломерацію оточити, то яку вони тактику для цього застосовують?
Використовують тактику різну, постійно різна тактика. Це бувають двійки, трійки, малі штурмові групи, тобто п'ятірками, сімірками штурмують. Зараз почали застосовувати саме броньовану техніку для своїх штурмів. Тобто вони досить тривалий час, майже все літо, почти не використовували саме броньовану техніку. Зараз вони повернулися до тактики використання броньованої техніки, тобто авіаудари, удари з ствольної артилерії, РСЗО, тобто використовують цю номенклатуру свого озброєння для того, щоб як можна глибше просочитися і захопити ці міста. Але оборона наша надійна, хлопці тримають.
Ну, я навіть чула, що по одному вже росіяни ходять в штурми. Ви щось таке спостерігали?
Так, дійсно, тобто вони ходять навіть і одиницями, тобто ходять, просуваються якомога далі, стараються більш непомітно йти, або дуже великі розриви робити між військовослужбовцями, аби вони були менш помітні. Це робиться для того, щоб вони могли якось просочуватись посадками, йти по посадкам і їх не виявляли. Але зараз зеленка вже
Так, у нас щось відбулося із зв'язком. Ми говоримо з Романом Писаренком, начальником відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка на Покровському відтинку країну боронить. Мені здається, що пан Роман до нас повертається. Щось я так чую. Пане Романе, були у нас проблеми із зв'язком. Ви саме говорили про те, що коли по одному росіяни йдуть в ці, ну, так звані штурми, та для того, щоб десь закріпитися, то тяжче їх виявляти.
Так, дійсно, тяжче їх виявляти. Це зумовлено тим, що була велика зеленка, тобто вони старалися просочуватися якось посадками, йти по посадкам, але зараз зеленка падає і їх стає виявляти все легше і легше.
Угу.
Ну, буде виявляти легше, коли буде менше зеленки.
Так, а як би ви оцінили зараз рівень підготовки тих росіян, які на вашому відтинку фронту намагаються просуватися?
Рівень підготовки саме росіян, він різний. Тобто бувають дійсно, як раніше говорили, це називали чмобіки, пам'ятаєте, тобто є люди, які надзвичайно не підготовлені, тобто їх десь схопили, мобілізували, якось затягнули на цей контракт. Там 2 тижні дали їм підготовки на якомусь полігоні і відправили відразу в перший же день, як вони прибувають до своїх частин уже саме на лінію бойового зіткнення, їх відправляють відразу в штурми. Але дійсно є ті люди, які надзвичайно підготовлені, які фахівці дійсно в військовій справі, які краще пересуваються, краще фізично підготовлені, більш морально підготовлені. Тобто і рівень підготовки дуже різний, в залежності від підрозділу і в залежності від тих задач, які вони виконують.
Угу.
Тобто це м'ясо, як ми, ну, по великому рахунку, вони відправляють на м'ясні штурми саме непідготовлених своїх військовослужбовців для того, щоб зосередити нашу увагу. Ми туди якісь сконцентрували свої вогневі засоби, а для того, щоб дійсно люди, які в них підготовлені, яких в них також вистачає, вже більш якісно могли виконувати свої завдання.
Пане Романе, дякую, що розповіли нам про те, як ворог діє, і передусім за те, що бороните країну. Це був Роман Писаренко, начальник відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади десантно-штурмових військ, яка на Покровському напрямку стримує ворога.